Всім привіт, дуже раді вас вітати. Проходьте, сідайте десь тут, будемо щось цікаве сьогодні дізнаватись. Ось, по-перше, хочу вам всім подякувати за те, що підписуєтесь, за те, що цікавитесь і вам подобається те, що ми робимо. Але інсайдик такий, далі буде набагато цікавіше. Ми поки готуємось, ми поки плануємо, як все, що, де, коли, щоб вам було потім цікаво. Не просто навесні ролики, не просто типа відео про Сема, да, невдало дуже вийшло. А щось прям таке велике, цікаве, щоб вам було кайф. Ось. Тому, хто ще не підписався, я не знаю, що ви там чекаєте. Ось, підписуйтесь і поїхали до новин, бо чекати не треба. Поїхали. Вийшов документальний фільм про розробку Сталкер 2 під час війни. Сталкер, нещодавно вони, я не пам'ятаю, можливо, півроку тому випустили на Мегого і на Київстарі документалку про розробку перших частин. Ось, і зараз ось вже на Ютубі є повноцінна друга, про розробку другої частини, як вони це робили, що вони там робили, як це робити під час війни в країні, в якій ми живемо, де постійно літають ракети і туди-сюди, і вони постійно переїздили і так далі. Я ще не дивився, але обов'язково після новин подивлюсь, кайфану і наступного разу, можливо, щось там цікавого з цього вам розкажу. Ось, так що, якщо ссылку залишу в коментарях, клікайте, будемо дивитися. Поїхали далі.
Закройся нормально.
Sony практично стали монополістами в плані консолей, тобто з конкуренцію з цими Xbox, з майками вони виграли повноцінно, вони тепер майже монополісти на ринку ігор, тому що у майків щось взагалі не клеїться, вони не знають, що робити, куди діватись і так далі. Тому, а Sony постійно щось нове-нове, щось вкидує там чуть-чуть, там чуть-чуть, і все робить набагато краще, ніж майки. Ось, тому так, вони піднімають ціни на все, тому що вони можуть це робити. І ну, я не знаю, на що розраховує Xbox, там далі ще одна новина, яка прям показує, що у Xbox дуже все погано.
Xbox надіслали листа розробникам ігор. Ось Xbox компанія на e-mail великим компаніям, розробникам, ну, котрі розробляють ігри, надіслала листа з таким приблизно текстом, типа: "Чуваки, здорово, як у вас ділішки, ось, дивіться, цікаво, розкажіть, будь ласка, а чому ви не розробляєте для Xbox ігор? Чому ви робите на ПК, чому ви розробляєте там на Switch, чому ви розробляєте на PlayStation, а на Xbox щось, ну, не сильно, типу, тьорки мутить?" І що це показує? Тому що, ну, в Раді, я так розумію, де просто чуваки сіли такі, що робить, хер зна, все, і пішли по домам. На наступний день прийшли, щось придумали, ні, ну окей, пішли по домам. Що там у них твориться, як вони будуть з цього вигрібати, зрозуміло. Єдине, що якось, якимось чином тримає на плаву, це Blizzard, це Diablo, ось, і довго чи це буде діяти? Ні, тому що, ну, скільки Diablo не обновляй, я маю на увазі, типу, DLC там випускати і так далі. Тому дуже багато гравців вже до себе ви якось не загоните. Якщо нова буде виходити, п'ята там колись, окей, але коли це буде колись, не зрозуміло, тому що тільки рік пройшов з релізу четвертої. Зараз все тільки випускають перший DLC, потім буде другий, і, скоріш за все, ще й третій, і десь наступні 5-7 років, я думаю, нової Diablo не буде. Ось. Тому що робити юбікам, ой, юбікам, цим xboxерам, поки не зрозуміло. Вони самі не знають, що вони хочуть, вони самі не знають, що як робити, яку стратегію приймати і так далі. В той час, як Sony просто лупе вперед і продає свої консолі по всьому світу. Я не знаю, я казав вам ні, оце, в минулих новинах я розповідав про лімітовану версію, типа PlayStation прошок, які розроблені в стилі першої PS. Так їх розгребли просто за півгодини всі вообще. 1000 штук їх, чи скільки, 17 тисяч штук їх було, вроді як. Всі розгребли по 1000 баксів і потім почали продавати там на Amazon і так далі по 2, 2,5, по 5 хтось продає і так далі. І люди купляють, тому що це Sony. А що робити Xbox, не зрозуміло. Їдемо далі. Ubisoft. Все. Да. Ubisoft закінчується.
Нещодавно в мережі з'явилася така інформація, що юбіки планують, ну точніше, рада директорів юбіків, десь там невеликий відсоток, але все ж таки планують продатись комусь. Неважливо кому, але все. У чуваків просто вже нема що дати народу, щоб люди це купляли і так далі. Тільки Assassin's Creed і той вже одною ногою в могилі і все. Тому що, ну, як би вам сказати, різниця між 10-річною Assassin's Creed і 5-річною Assassin's Creed минулому нема. І то, що зараз вийде, теж не буде. Це одна і та сама гра, просто різні локації, різний сюжетик якийсь. Все, гра одна і та сама. Тому юбики, все. Інші ігри в них не взлітають, Assassin's Creed загибається, тому щось з ними буде. Ну, тобто, кудись вони продадуться, вони не обанкротяться, нічого. Якось щось жить студія десь буде, але по-любому, що штат трохи почистять десь, комусь за невелику суму або за велику суму продадуться і будуть вже на когось працювати, а не на себе. Поїхали далі. Новий Геральт і Регіс чорний в третьому сезоні Відьмака. Мова йде про серіал. Якщо ще хтось не бачив цю новину, бо її вже просто, ну, вона майже всюди вже була. Ось фотки з'явились з третього сезону. Тепер цей, як його там, Супермен вже не грає, Генрі Кавіл Геральда. Тепер там Ліам Хемсворт. Це, якщо хто не знає, хто це такий, це брат Тора, актора, який грає Тора. Ось, це його рідний брат, майже близнюки. Ось, і він тепер грає Геральда. А й Регіс, це той, хто вампір в «Кров і віно», в DLC-шки до Відьмака. От тепер буде грати отакий от чувак. Чорненький, з кудряшками, товстенький, саме так, як ми всі Регіса і бачили в іграх в третьому Відьмаку. Ось. До чого це новина, хер знає. Якщо що, не дуже всім цікаво, так що похуй на неї, їдемо далі. Tony Hawk Pro Skater 3 плюс 4. Нещодавно Тоні Хоук, це чувак, скейтер, з подачі якого розробили там першу і другу частину ще хер зна коли. Ось. І потім з його ж подачі розробили вже підв'язку на четверту, на п'яту плойки.
Ось, і він нещодавно якомусь там ютуберу десь там у себе в інтерв'ю на каналі промовився, що дуже хоче третю частину, що ми ще можемо, ми ще круті, розробимо її прям ух. Але компанія, яка розробляла, кажуть, та ну нам якби нахер воно не надо. Ніхто дуже прям так сильно їх не купляв, щоб розробляти наступні частини. Хоча, якщо чесно, в наш час люди все гівно куплять, лиш би воно було новеньке. Тому, я думаю, <laughs> щось придумають, щось розроблять і колись це все-таки з'явиться. Бо Тоні Хоук крутий чувак, багато у нього можливостей, багато ідей, щось він доб'ється. Гарні новини. В M-Video Eldorado, це десь там на болотах, якщо що. Ось, PS5 Pro коштує 130 тисяч дерев'яних рубліків. <laughs> Це, якщо що, приблизно 80 тисяч гривень. До чого ця новина? Чисто поржать, що оці піздюки не зможуть собі дозволити купити PS5 Pro і залишаться без них. У них там і так проблеми з підписками, з аккаунтами, з усією ігри не купити, оця вся херня. Тепер ще і PS-ку не зможуть купити, тому що ну, там заробля 130к в місяць, там, я не знаю, 1% можливо, оце типа піздюки, які вверху сидять. А так в деревні ти не дуже там заробиш. Ось, тому дякуємо Sony, що ви оце от таку ціну зробили. Головне, <laughs> щоб у нас вона не коштувала 80к. 40, хоча це ще багато, я думаю, буде, тисячу баксів, да? Десь 35, 32, во, всі купимо. Переходимо до новин, до однієї новини про Формулу 1. Там поки що, якщо що, перерив, нічого немає цікавого, всі там гуляють, десь хтось відпочиває, літає, на моряку плаває і так далі. Ось. А з цікавого, Рено покидає Формулу 1. Все, Рено загнулись, Рено не хочуть розробляти більше мотори, вони звідти йдуть. Тепер там буде хтось інший. Ось. А Рено, все, до свідос. 1000 років вони там виступали, 1000 років вони розробляли свої боліди, двигуни і так далі, і з ким вони тільки не працювали разом. А тепер все, їм не цікаво, їм це гроші вже не приносить, їм це Маркетингових таких якихось задоволень вже не доставля, і вони йдуть в мінус. Тобто вони розуміють, що тих грошей, тих зусиль, які вони використовують в формулу, вони просто маркетинговим ходом не відбиваються назад. Тому навіщо там сидіти, що там ловити, не зрозуміло. Ось. І все. Бабаєньки. Що буде далі, поки непонятно, але, ну, не в перший раз, я хочу вам сказати. У Рено взагалі дуже цікава історія, якщо. Де вони тільки, як вони тільки не намагались уже. Але от в формулі, в гонках вони дуже давно. Вони там ще з 70-х, десь там, можливо, навіть раніше в гонки пішли. Тому подивимось, що як буде. Понятно, що це вони тільки з формули йдуть, і то вони вже, у них там Альпін, команда, якою вони вже там давно не керують. Розробляли тільки двигуни, зараз все, ну, типу, десь в іншому місці будуть виступати. На сьогодні у мене це все. Новини так, щоб дуже багато, але вони цікавенькі. Ще раз хочу подякувати за те, що ви підписуєтесь, не накручено нічого, потроху, по чуть-чуть, да, по чоловічку, по два. Але канал потрохи прибавляє. Я ще раз хочу нагадати, що скоро ми ще плануємо, ми ще розробляємо стратегію, сценарій, як це буде виглядати і так далі. І дуже скоро, я думаю, десь там ближче до Нового року, можливо, з початку наступного року, вже щось цікавеньке будемо вам туди прям закидувати, будете кайфувати. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь там на Telegram, на Інстаграм, все є внизу. І до зустрічі скоро. Бувайте!